Всім привіт! Виготовляю ось такі опори на продаж. І такі, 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 а також отакі кільцеві опори. А зараз я вам пропоную подивитися на процес виготовлення однієї із таких опор, а саме такої. Погнали! А для початку нам потрібно нарізати і підготувати метал. Тож давайте цим і займемося. Ну що, метал готовий, тож давайте складати конструкцію.
Далі потрібно зачистити оці поздовжні шви, бо вони нам будуть заважати. Ну а далі найголовніше, потрібно зробити розмітку. І щоб у вас все зійшлось, то отут має бути сорок чотири сантиметри всередині, а по довжині сто тридцять два. Отже, беремо цих сорок чотири сантиметри і ділимо на три. Виходить чотирнадцять шістсот шістдесят шість. Беремо чотирнадцять шістдесят шість. Е, можна відкладати е, цю відстань за допомогою лінійки, можна за допомогою рулетки. Але в мене є штангель, то я зараз е, виставлю прямо чотирнадцять шістдесят шість і скрізь, починаючи звідси по кругу, потрібно відкласти ці відстані.
Ну а далі все просто. Беремо наш пруток, виставляємо його по мітках, відрізаємо його по факту болгаркою і приварюємо до труби тут і тут. А для того, щоб пруток був чітко посередині, я поробив ось такі підкладки. Підкладка у мене сім міліметрів. Чому сім міліметрів? Дивіться, труба у нас тридцять міліметрів, пруток вісім. Буде два ряда отаких прутків, тобто шістнадцять міліметрів. тридцять міліметрів віднімаємо шістнадцять міліметрів, залишається чотирнадцять. чотирнадцять ділимо на два, виходить сім міліметрів. Отже, підкладка сім міліметрів. Я її буду ложити ось так. Сюди, потім сюди, потім перекладу сюди. І така послідовність. Приклав, відрізав, приварив. Приклав, відрізав, приварив. Давайте дивитися. Ну що, конструкція майже готова. Я вже краще попроварював оці прутки з обох сторін, а також поскріплював їх між собою, щоб була така монолітна конструкція. А поки опора холоне, я зробив ось такі чотири заглушки, тому зараз заварюю оці отвори. А після цього відбиваю ці планки, беру болгарку і зачищаю шви. Ну що, ось такий вигляд має наша опора. Залишилось тільки її пофарбувати. Цим я зараз і займусь. А для початку розчинником знежирюю всю поверхню опори. Після чого щіточкою наношу фарбу всі важкодоступні місця. І вже потім за допомогою компресора і такого фарбопульта наношу перший шар фарби.
Опора повністю пофарбована першим шаром фарби. Залишаю її так на двадцять чотири години сохнути, після чого буду наносити другий шар фарби. Ну що, перший шар фарби повністю висох. Тому роблю знову те саме, тільки вже з основною чорною фарбою. І знову ми з вами на цьому місці, і ось такий вигляд має готова опора. А кому цікаві такі конструкції, ссылка буде в закріпленому коментарі. Кому сподобалось відео, ставте лайки, підписуйтесь на канал. До зустрічі!